А відчуття відповідальності. Просто я навіть не уявляю, як це бути кардіохірургом, стояти за столом, оперувати на відкритому серці людину, навіть маленьку дитину. Відчуваєте ви якусь владу в своїх руках?
Ні. Ми відчуваємо більше відповідальність, концентрацію в наших руках і в наших діях. Це не можна вивчити, не можна е, хід операції повністю прорахувати, прописати, е, вивчити все це на пам'ять і кожний рух. Це неможливо. Тому що кожний організм, він відрізняється від іншого. Хоча все якби всіх так, всіх якби не одинаково, а подібно, але все одно відрізняється.
Як за підручником.
Ти можеш сто зробити таких операцій або п'ятсот, і у тебе на якомусь етапі може виникнути та чи інша така непередбачувальна ситуація. Ти мусиш знати, як вийти з тої ситуації. Це оце саме основне зерно і правило.